Доброго дня. Знову виправлюсь. Не регіональний директор, керівник напрямку цифрових технологій. А тут якраз детальніше і зупинюсь. Компанія Yara – це велика компанія з виробництва добрив, одна з найбільших в світі. Вона не лише одна з найбільших, вона має, мабуть, один з найбільших досвідів накопичення знань, дослідів щодо живлення рослин і їхнього вирощування. А, в нас є два основних бізнеси. Перший – це виробництво, продаж добрив, а другий – виробництво, продаж, впровадження цифрових технологій. Я відповідаю саме за цифрові технології в Україні. А, як ви бачите, а, я перепрошую, не зовсім, можливо, був готовий до такого великого екрану, розширення не завжди буде показувати гарні фотографії, але у нас розташовані офіси, офіси розробки, не просто офіси, а саме офіси розробки в Північній Америці, в Південній Америці. А, я просто не бачу. В Північній Америці, Південній Америці, в Європі два, а в Індії і Сінгапурі. Навіщо ми так розташовані? Ми розташовані так, щоб не залежати від пори року, щоб можна було тестувати, впроваджувати наші продукти в будь-який час, в будь-якому місці і не залежати від циклічності. Тому що ми знаємо, що сезон, принаймні в Україні, це один рік. Да, в когось виходить отримати дві культури тепер в Україні через зміни клімату, але це приносить свої мінуси. А в Україні Yara Digital представлений декількома продуктами. Вони є поділені на такі три категорії: безум-, безкоштовні, умовно безкоштовні і платні. Безкоштовні – це CheckIt і TankSmith. Вони дозволяють вам по знімку визначити нестачу елементів живлення в рослини. TankSmith дозволяє зрозуміти ці всі продукти, як правило, для агронома. В першу чергу, що я не сказав важливе, це не продукти обліку, це не продукти контролю, це не продукти, які покажуть вкрали, не вкрали, це продукти ті, які збільшують агрономічну ефективність вашого підприємства, ваших працівників. TankSmith продукт, мобільний додаток, він дозволяє а, зрозуміти, можна мішати ті чи інші до-, добрива. Там не лише наші яровські, там взагалі близько шістдесяти тисяч дослідів на змішання різних добрив з гербіцидами, фунгіцидами, з іншими типами добрив. Тобто повністю все, що використовується в агрономії агрономами, там е, є досліди і результати. Далі, умовно безкоштовні. Yara IRIX та Aira. А Yara IRIX – це прилад, який, він колись у нас називався N-тестер, ми його тепер змінили. Він міряє, робиться замір на полі і показується, скільки необхідно внести азоту на зернові Для бажан... для отримання бажаної врожайності. Айра – це продукт в нас більше для дистриб'юторів. За допомогою нього створюється легко, дуже швидко рекомендації. Пізніше зупинюсь на ньому детальніше. Платні – це AdFarm, Yara IRIX і Megalab. Чому Yara IRIX в умовно безкоштовних і платних? Тому що в умовно безкоштовних він має фотоаналіз, тобто камера вашого смартфону, мало в кого вже є старий телефон, всіх смартфони, вони доволі потужні, доволі потужні камери в них. Визначає з великою долею точності, наприклад, озимий ріпак за дев'яносто шість дев'яносто вісім точність дає по фотографії, скільки необхідно дати азотного живлення на цю рослину. Фотоаналіз безкоштовний, можна скачати на телефон і спробувати в будь-який момент. А платний – це вже коли береться прилад. А, далі, AdFarm – це у нас був спочатку такий додаток для створення карт диференційного внесення добрив. А, зараз розкажу, що з ним далі стається. І Megalab – це аналіз ґрунту. Ми декілька років назад отримали взагалі велике портфоліо. В Yara більше двадцяти шести, мабуть, тепер продуктів цифрових, різних, зовсім різних продуктів цифрових. Далеко не всі йдуть, підходять для України. Те, що я казав, що ми протестували те, що є в Штатах, те, що є в Канаді, те, що є в Бразилії, Аргентині. Далеко не все в нас підходить. Ми залишили основні продукти – це аналіз ґрунту, IRIX, AdFarm, Aira. Ще деякі будемо додавати. Що ми зробили? В першу чергу ми потратили близько року, а точніше півтора року на перевірку цих продуктів калібрування. Ми не виходили на ринок, ми не розповідали, що в нас є, ми тестували наші продукти. Чому тестували? Тому що кожна країна має свій клімат. У нас е- чудові чорноземи, але зовсім інший клімат, як в Німеччині, наприклад. У нас не та кількість опадів, ми маємо це враховувати. Особливо а, сильно нам, скажімо так, під, не підпортило, а важко було зробити а, калібрування продуктів в динаміці, тому що у нас клімат дуже сильно міняється за останні п'ять років. Ми це робили, ми це зробили, і ми тепер знаємо, що продукти в нас перевірені для України, вони працюють. А, що, як вони є, що вони є, що ми робили цього року, цього сезону. Ми використовували AdFarm для визначення зон неоднорідності. Я буду загально говорити, якщо будуть питання, потім підійдете. Тому що в мене презентація взагалі десь на три години, як правило, з клієнтами. Я маю вкластись в тридцять хвилин. А AdFarm для створення зон неоднорідності. Megalab – це наша лабораторія в Англії, одна з, не буду казати найкраща, але одна з найкращих в світі і найбільших. Ми робимо близько десяти мільйонів аналізів ґрунту щороку. А відправляємо в Англію аналіз ґрунту, отримуємо результати, завантажуємо їх в Айру і створюємо а, рекомендацію по вирощуванню культури.
Айріксом і Едфармом ми далі коригуємо погод-, те, що маємо по погоді, коригуємо ситуацію. Можемо дати більше добрив, можемо дати менше добрив. Дізнаємося, скільки взагалі потрібно добрив і чи не потрібно. Аналізи ґрунту. Які ми пропонуємо аналізи ґрунту? В Україні ми донедавна пропонували лише два аналізи ґрунту. Це Broad Spectrum Extra, Broad Spectrum. Чому? Тому що якщо це дуже, це одні з найширших аналізів, які є в нас. Чому саме їх пропонували? Тому що якщо робити просто ен пе ка аналіз або декілька елементів, ви не бачите всю картину. Тому ми завжди рекомендуємо починати з найширших аналізів, а можна їх робити загально по полю, а вже а, якщо зонально спускатись, можна окремо робити на азот, можна фосфор, калій робити. Важкі метали, були випадки, коли в нас по врожайності були питання, робили аналіз на алюміній. Не знаємо, звідки взявся, але виявилося, що є. І аналіз на азот ми його раніше не робили і не рекомендували категорично робити. Отримали надзвичайно велику кількість запитів від наших клієнтів. І окей, ми його починаємо, але все одно з великим але. Його можна робити лише після збору культури, лише а, використовувати рекомендацію по азоту, якщо за проміжок від відбору до здійснення там, внесення добрив не було опадів більше, ніж тридцять міліметрів. Чому? Тому що при двадцяти міліметрах вже картина починає мінятися. Після тридцяти міліметрів вона взагалі кардинально інша. А, це якщо говорити про осінь. Якщо про зиму говорити, якщо зима холодна, окей, з азотом нічого в ґрунті не відбувається, грубо кажучи. Якщо мінус, якщо плюсова температура, а, мряка, тоді так само не робимо. Тобто є дуже але. А, так виглядає аналіз ґрунту. На ньому не буду зупинятись. Це потрібно, як правило, агрономам, і ми детально сідаємо і спілкуємося при потребі з кожним агрономом і розповідаємо. Чому я хочу зараз зупинитись на айрі? Тому що це один з найцікавіших наших продуктів. Ми коли спілкувалися з агрономами, робили дослідження, ті самі багато працювали над цим, ми розуміємо, що вирощування культури є сівозміна, її можна дотримуватись, можна не дотримуватись. Можна сіяти пшеницю, потім ріпак, а можна три роки сіяти соняшник. Це вже, на жаль, диктує більш економічна ситуація. Де ми є, це обведено таким голубим прямокутником, це визначення потенціалу поля. Тут помилка, не вибір сортів гібридів, вибір культури, тому що вибір сортів гібридів – це інша технологія. І визначення технології живлення. Далі технології діляться на три. Це перше – живлення, засоби захисту рослин, обробіток. Чотири, перепрошую, далі вибір сортів гібридів. Чому там два знаки питання? Тому що ми зараз в процесі Тому ми можемо розказати все про живлення, можемо детально розказати, можемо зробити любі рекомендації, але ми хочемо дати кінцевий продукт, продукт кінцевому споживачу повністю готовий, не лише з живленням, а засобами захисту рослин. Їх важко спланувати, я це розумію. Можна базову систему захисту спланувати. Обробіток ґрунту нас лімітує тими факторами, наявними Т М Ц, тобто наявним причіпним обладнанням, наявною технікою, але можна все одно рекомендувати, що було б, якби ви мали. Наступне, як виглядає наша рекомендація? Повернусь до того, що ми налаштовуємо наші продукти. За цей рік наш продукт Yara вже двічі змінився і буде третя зміна. Чому? Тому що ми отримуємо фідбек, і зараз користуються цим продуктом наші дистриб'ютори. У нас є п'ять офіційних дистриб'юторів. Їх, в принципі, лише п'ять. Все, що продається цифрові технології або добрива, це лише п'ять дистриб'юторів. Це Політехніка, Агросем, Агроексперт, Сяєво і Артахімгруп. А, так виглядає, наприклад, в Айрі результат. Ви бачите інтерпретацію, вона є в числовому вигляді. А, хто з агрономії не дуже, скажімо так, є швидкий показник в кольоровому вигляді, нормально, низько, середньо. І знизу рекомендація по всім фазам росту. Тобто в нас рослина, кожна рослина розписана по фазам росту, і на кожну фазу росту є рекомендація, що скільки внести. А, це вже інша, а, інша рекомендація, не інша рекомендація, інша версія Yara, Yara два нуль. Ми змінили, щоб помістити все на одну сторінку. Тобто ми маємо зверху інтерпретацію аналізу ґрунту, маємо рекомендацію. Тут, наприклад, для соняшника вказано, скільки загального азоту потрібно внести, скільки загального ен пе ка потрібно внести, елементів а, інших, скільки, наприклад, бору, цинку потрібно внести, і загальний звіт, скільки потрібно на це поле. А, а тепер до того, що я це все казав. Це все в нас було окремі продукти. У нас окремо є N-тестер, він Irix називається. У нас окремо є AdFarm, чудовий продукт для створення карт диференційного внесення добрив. А в нас є Yara, в нас є ще N-сенсор, але це все окремі продукти були. А вимогою України, яку ми поставили до нашої команди розробників, що це має бути один єдиний продукт. Чому? Тому що в декількох продуктів працювати нелогічно, не просто, взагалі нелогічно, повторю зразу. Тому а, в лютому місяці в нас виходить продукт, його зараз робоча назва one twenty-one, а, якби один продукт на двадцять перший рік. А там рекомендації вже будуть чуть-чуть інакше виглядати, там можна буде розрахувати собі навіть в норму внесення органічних добрив, а, не знаю, компосту, гною. Можна буде розрахувати різні елементи, буде так само рекомендація в вигляді продуктів Yara і буде рекомендація в вигляді продуктів не Yara, що дуже важливо. Що ще інше важливо, над чим ми працюємо, наприклад, я не розповів про продукт, але він у нас є в Україні, тестується вже два роки. Його не будемо запускати, він буде з цим разом запускатись. Це сервіс по прогнозуванню погоди. Що ми хочемо зробити? Взагалі наша ідея така, що рекомендації мають бути динамічними. Тому що якщо ми говоримо про озимину, ми зробили рекомендації, відібрали ґрунт, зробили рекомендації, все чудово, але погодні умови вносять свої корективи. Це обов'язково потрібно враховувати. Саме через це ми будемо робити рекомендації динамічними. Тобто клієнт, отримавши рекомендацію, буде е, отримувати сповіщення, якщо буде якась зміна автоматично створена. Якщо продукт по погоднім умовам а, змінить рекомендацію, показує, що тут потрібно внести більшу кількість добрив, наприклад, листову, або взагалі не вносите азот, тому що ви, у вас просто нестача вологи на ґрунті, ви спалите пшеницю, не знаю, ячмінь, будь-що ви просто спалите. Чому? Тому що ми маємо розуміти, що які б добрива не були, навіть якщо говорити про Yara, добрива, сухе в сухому ніколи не розчиняється. Якщо у вас немає вологи, добрива не потрібно вносити, ви зробите тільки гірше рослині. Ми це все хочемо автоматизувати до одного єдиного такого агрономічного помічника, саме агроному. Тому ми не за контроль. А трішки історії фото поділитись те, як це було. А, так виглядає новий тестер. У нас є ще концепція кліпси на мобільний телефон, пізніше її запустимо. А, зараз просто немає часу на все. А, фотоаналіз тут ріпак у нас, сфотографований ріпак, воно вказує в системі, яка густота покриву і скільки потрібно внести азоту для оптимального отримання врожаю. А, це в нас історія того, як наші дистриб'ютори робили сервіс клієнтам. Тобто вони брали тестер, тестер отакий білий, як знизу в лівому кутку, і йшли по полю. Кожне поле відмічене там, де вони робили замір, кожен замір написаний. І загально скільки рекомендація внесення добрив на поле. Чому? А, насправді тестер можна по-різному використовувати. Можна поміряти окрему ділянку поля, а можна поміряти поле все середнє. Якщо ви не робите диференційне внесення добрив, ви міряєте все поле взагалі і отримаєте в середньому, скільки потрібно на поле. Якщо ви робите диференційне внесення, поділили поле на три зони відмінності, поміряли кожну і розумієте, скільки потрібно внести. Це самий точний спосіб для того, щоб внести добрива.
А далі, це була створена карта диференційного внесення, і по ній ми працювали. Звичайно, карта, як і будь-який продукт сучасний, підтримується всіма моніторами, всією технікою. З лютого місяця можна буде надсилати автоматично. Не на всю техніку, але на більшість техніки. А, просто зараз переноситься флешками, а так можна буде пересилати. А це, наприклад, наш дослід, відгук поля на азот. Що це показано? Це показано, що є поле і в ньому є відмінність. І кожна ділянка буде, бачите, тут, наприклад, великий відгук, а там є низький відгук. Якщо у вас погана ділянка, це не означає, що потрібно давати туди більше добрив. Це помилка багатьох продуктів, які створені програмістами для агрономів, для фермерів. Наші продукти створені агрономами для агрономів. Ми розуміємо, якщо у вас рослина пригнічена, чи в неї низький ріст, там є причини для цього. Тому що якщо ви брали одну норму висіву, там три з половиною чи чотири мільйони насінин на гектар, і у вас є відмінності, то значить в тій ділянці є якась проблема. Не можна туди дати просто так більше добрив. Наприклад, наш там N-сенсор у нас стоїть, показаний, пізніше розповім. А він, коли бачить такі ділянки, він навпаки туди менше добрив дає. Тобто в нас є калібровочні таблиці, проведено, я не знаю, мабуть, вже не десятки тисяч дослідів, мабуть, більше, тому що на одну культуру, на один сорт ми проводимо близько шістдесяти чотирьох дослідів в сезон. Ми можемо взяти культури, помножити на сорти, там є список в IREX, і побачимо, скільки ми робимо дослідів. Це просто величезна робота, колосальна. І, наприклад, що наш AdFarm, що наш N-сенсор на дуже погані ділянки дасть нуль добрив. Чому? Тому що прийде знов пригнічення, ви там нічого не отримаєте. Краще живити ті ділянки, які сильніші, щоб дали більший врожай. Я по часу вкладаюсь? А скільки ще часу у мене? Бо я так скороговоркою, я перепрошую. А, це принцип, як працює IREX, безкоштовна версія. Ви робите знімок культури, вона йде на сервер, обробляється і повертається вам результат у вигляді рекомендацій. Тут на фото вказаний продукт Yara. Ми відійшли від цього в Україні, тому що не зовсім правильно завжди продавати лише яровські продукти. Ми зробили дуже просто. В Д В даємо. Тобто в діючій речовині скільки необхідно внести на поле. Це завжди всім зрозуміло. Яка концепція взагалі нашої платформи? Ми працюємо над платформою. Чому над платформою? Тому що є багато продуктів і чудово їх було б з'єднати. Ми розуміємо, що ми не можемо, ми хочемо, але можемо, не можемо, вже інше питання, бути єдиним продуктом для всіх.
А, тому ми створюємо власну платформу і можливість підключення інших продуктів, інших платформів до неї. А, в нас все, звичайно, опрацьовується в облакі, але питання насправді цього рівня. Які є типи даних? Ми розуміємо, що є дані, наприклад, різних девайсів, того ж самого N-тестера, камери телефону, аналізів різних, аналізів ґрунту, спектрометрів, ущільнювачів ґрунту, є датчики для ґрунту. У нас так само в Yara є, ми в Україні їх не запускаємо, але є, наприклад, по вологості ґрунту ті самі метеостанції, от тут вони вказані, є дрони, є супутникові знімки. І основна, основний тип даних – це користувацькі дані, які ніколи, ну, дуже важко класифікувати. Це ті, які вносить користувач. Ми їх хочемо з'єднати всі в одну систему і обробляти, і давати результат. Що робити, коли робити, це має бути автоматизований помічник саме для агрономів, для аграріїв. А, я перепрошую, в мене тут більше немає слайдів. А, в принципі, хто захоче, покажу пізніше на ноутбуку. Ми проводили досліди з порівняння нашого Atfarm, порівняння N-сенсору і стандартної технології. А, є ці дані. А, доволі цікаво було робити. Чому? Тому що робили на бідних ґрунтах, на а, піщаних, на супісках робили. А, давайте я поверну на якийсь цікавіший слайд і буду стояти на фоні нього, розмовляти. А, і, звичайно, що виграли і N-Sensor, і Atfarm. Але чому, наприклад, ми для одної і тої ж самої функції, для диференційного внесення добрив застосовуємо два продукти? Один – це обладнання, а інший – це цифровий продукт. Тому що, наприклад, на півночі України, на заході України дуже велика хмарність. Дуже часто ви можете зустріти ситуацію, коли у вас півполя покрито хмарою або тінню з хмари, і ці дані не можна використовувати. На жаль, є така специфіка. Тому для цих регіонів в нас є N-сенсор, який працює вночі, вранці, вдень, в дощ, при росі, в будь-який час він працює. Це новий, скажімо так, версія нашого сенсору, він працює цілодобово. Він їде в режимі реального часу, сканує рослину і дає команду на розкидач. По ньому в нас був найкращий результат. Але питання в тому, що ми завжди рахуємо рої, завжди рахуємо маржинальність. І ну, щодо рої тут можна посперечатись. Якщо у вас інвестиції, наприклад, в програмний продукт, умовно, не знаю, там євро з гектара, то вартість самого приладу, яка десь там тридцять-тридцять п'ять тисяч євро, доволі важко співставити. Це дуже важливо.
У мене, мабуть, все. Щоб так, я постарався швидко, я перепрошую. Просто справді я, як правило, три години говорю, сажу голос і потім розбираємо питання. Є в когось питання якісь?
Є запитання?
Питань немає, також чудово.
Значить, все доступно просто.
Добре, дуже дякую вам за увагу. Гарного дня.